Так, шановні колеги. 21. Шановні депутати, шановні присутні, до складу сільської ради обрано 26 депутатів. На сесію прибуло 21. Кворум для проведення сесії є. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Отже, пленарне засідання 47-ї сесії сільської ради 8-го скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Так. Для роботи сесії необхідно обрати секретаріат. Є пропозиція обрати таких депутатів: Бухінік Неля Івановна, Орел Альона Анатоліївна, Волошина Юлія Миколаївна. Хто за цей склад, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Прошу секретаріат зайняти відведені місця та забезпечити ведення протоколу підрахунку голосів депутатів під час відкритого поіменного голосування. Так, до порядку денного пленарного засідання 47-ї сесії внесено 84 питання. Також додатково розглядала бюджетна комісія 7 питань.
У вас теж, да, Олег Миколаївич? Два питання, да? У вас, Олег Вікторович?
У нас два.
Два додатково. Земельна комісія, Неля Івановна, у вас
Да, у нас теж три додаткових питання.
три і два виключення, да?
Да, і два виключення.
Так, і Василь Іванович, у вас одне питання, да? Так. Таким чином ми включаємо 13 додаткових питань і 2 виключаємо. Так. Хто за таку чергу денну, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Так, переходимо до розгляду питань черги денної. Перше питання про визнання повноважень депутата Лозуватської сільської ради Петренка Ігоря Едуардовича. Слово надається голові Лозуватської сільської виборчої комісії Колеснікову Володимиру Петровичу. Петрович, вам слово.
Є рішення про дострокове припинення повноважень депутата та визнання обраним депутатом Лозуватської сільської ради в багатомандатному виборчому окрузі за чергою у списку. Керуючись законом стаття 5 Закону України про статус депутатів, Лозуватська територіальна виборча комісія вирішила достроково припинити повноваження депутата Лозуватської сільської ради Ревуцької Лідії Миколаївни згідно рішення Лозуватської сільської ради. Друге, визнати обраним депутатом Лозуватської сільської ради від політичної партії «Слуга народу» Петренка Ігоря Едуардовича. І третє, про це рішення повідомити обраного депутатом Лозуватської сільської ради Петренка і дане рішення надіслати до Лозуватської сільської ради.
Мгм. Так, дякую, колеги. Тоді давайте голосуємо затвердити рішення комісії. Да.
Читайте. У мене слово забрали.
Бабій.
За.
Бухінік.
За.
Волошина. За. Григоренко.
За.
Жир.
За.
Калакай. Немає. Косяк.
За.
Лісовий.
За.
Негода.
За.
Ніколаєнко.
За.
Носик.
За.
Орел.
За.
Остапенко.
За.
Панченко.
За.
Пасічук.
За.
Пашкова.
За.
Петренко. Ще ні.
Ні, він ще не
Плужник.
За.
Фуголь.
За.
Хорольський.
За.
Хуторний.
За.
Шабелян.
За.
А мене забули.
А, ви забули.
А, я це
Я не почула.
За. Да, дякую за довіру.
Сядь сюди. Так, 20 за. Рішення прийнято. Вітаємо Ігоря Едуардовича. Але, Ігор Едуардович, присягу хотілося б від вас почути.
З задоволенням.
Да.
Я, Петренко Ігор Едуардович, набуваючи повноважень депутата Лозуватської сільської ради восьмого скликання, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити народові України, громаді, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, поважати права, свободи і законні інтереси громадян, чесно і сумлінно виконувати повноваження депутата сільської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями гідно представляти своїх виборців, сприяти розвитку територіальної громади та дбати про добробут її мешканців. Дякую.
Так. Наступне питання у нас.
Ігор, можеш і ти вже починати.
Комашка це не переживе.
Файно йти.
Куди хочеш.
Так. Наступне питання про обрання секретаря Лозуватської сільської ради. Відповідно до пункту 3 частини 1 статті 26 про місцеве самоврядування в Україні, виключно на пленарних засіданнях сільської ради вирішується питання обрання на посаду та звільнення з посади секретаря ради у порядку, передбачено цим законом. Так. Відповідно частини 1 статті 50 Закону про місцеве самоврядування України, секретар сільської ради працює в раді на постійній основі та обирається радою з числа її депутатів на строк повноваження ради за пропозицією сільської голови. Виходячи з вище викладеного, пропоную на посаду секретаря сільської ради кандидатуру Панченко Людмили Василівни, яка працює тут, знає роботу і як депутат розуміє роботу, і я вважаю, що вона буде справлятися з цією роботою дуже відповідальною. Для процедури обрання секретаря сільської ради нам треба обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію створити в кількісному складі з 3 чоловік. Будуть інші пропозиції? Так, хто за те, щоб 3 чоловіка? Хто за? Проти? Да. Пропозиції персонального складу лічильної комісії. Косяк Світлана Миколаївна, Пашкова Юлія Івановна, Шебелян Ірина Миколаївна. Так.
Та ми за сьогодні скільки й не вип'ємо.
З яблуками прийшов,
Хто за цей склад голосує? Два проти, утримався. Дякую.
Не чувствували, да?
Так.
Оголошуємо перерву для роботи лічильної комісії.
А хто на музиці? Саня, включай музику якусь ненавязчиву.
Ігоря за руку і
Васильна, ви платите.
Я вас можу звозити.
Кабінет, да?
Можу звозити.
А, в принципі, да, сейчас. Да.